І так, друзі, усім привіт! І ми продовжуємо. Друзі, у нас на огляді другий останній мішечок нашої новиночки. Футболочка дитяча для хлопчиків. Ось у нас чемпіон фірмова. Ми тільки вчора отримали цю позицію, друзі. Це у нас на огляді вже другий мішечок нашої позиції. Футболочка дитяча для хлопчиків під кодом 0100, ціна 1 долар 89 центів за кілограм. Всі мішечки у нас йдуть стандартної ваги, друзі, 25 кілограмів. Adidas. Трапляються брендові модельки. Кап. Позиція хороша, але, на жаль, її привезли в обмеженій кількості. Всього лише декілька мішечків, друзі. Тому не втрачаємо можливості придбати у нас ці футболочки за такою низькою ціною. Всього лише 1 долар і 89 центів за кілограм. Ціна однієї одинички складає всього лише 10 гривень, друзі. Купуємо, друзі, з вигодою, не втрачаємо можливості придбати у нас цю чудову позицію. Позиція дійсно, друзі, хороша, але прийшла вона у нас в обмеженій кількості. Декілька мішечків. Дивіться, які гарненькі. Так, друзі, це у нас на огляді вже другий мішечок нашої новиночки. Футболочки дитячі для хлопчиків під кодом 0100. Ціна 1 долар 89 центів за кілограм. Ціна однієї одинички складає всього лише 10 гривень, друзі. Всі мішечки йдуть стандартної ваги 25 кілограмів. Тому не гаємо часу, замовляємо як з огляду, так можете заказати і зашиті нерозпаковані мішечки, які не знімалися і не показувались. Нагадаю, що ця позиція прийшла в обмеженій кількості, друзі. Купуємо з вигодою за такою низькою ціною. Дивіться, які гарнюнькі. Швиденько буду показувати, друзі. Мішечок знімається не повністю. Nike, також фірмова. Десь відсотків 70-80 від мішечка.
Дивіться, які гарні футболочки. І однотонні, і з принтами, і з візеруночками, і в полосочку, і на будь-який колір, на будь-який смак, хто що полюбляє. Позиція, друзі, дійсно хороша, я її рекламую вперше. Якщо придбаєте, друзі, дійсно не пошкодуєте, дійсно позиція хороша. Тільки вчора ми цю позицію отримали. Сьогодні вам її рекламуємо. Вчора у нас був новий завоз. Сьогодні вам всі позиції рекламуємо. Дивіться, які гарні. Не втрачаємо можливості, друзі. Купуємо з вигодою. Це у нас, нагадаю, на огляді вже другий мішечок нашої новиночки. Футболочка дитяча для хлопчиків, для наших майбутніх захисників під кодом 0100. Ціна 1 долар 89 центів за кілограм. Дивіться, які гарні. І однотонні, і з принтами, і з візеруночками, і на будь-який смак, друзі. Нагадаю, що кількість товару обмежена, так як прийшла обмежена кількість, декілька мішечків. Дивіться, які гарненькі. Так, друзі, я нагадаю, це у нас на огляді вже другий мішечок нашої новиночки. Футболочка дитяча для хлопчиків. Дивіться, які гарнюнькі під кодом 0100. Ціна 1 долар 89 центів за кілограм, друзі. За такою низькою ціною. Ціна однієї одинички цієї позиції буде вам коштувати всього лише 10 гривень. Мішечки йдуть стандартної ваги 25 кілограмів. Мішечок знімається, друзі, не повністю, десь відсотків 70-80 від мішечка. Дивіться, які гарнюнькі.
Це у нас на огляді вже другий, останній на сьогодні мішечок, друзі, нашої нової позиції. Кому припав до душі перший або другий, замовляємо і забираємо. Також можете замовляти зашиті, не розпаковані мішечки, так як ця позиція прийшла в обмеженій кількості. Дивіться, які гарненькі футболочки, друзі. Ось також збірочка, десь збірочка загубилася. І так, друзі, купуємо з вигодою всього лише 1 долар 89 центів за кілограм, щоб потім не пошкодувати. Дійсно, позиція хороша. Дивіться, які гарненькі. Трапляються і брендові модельки, такі як Puma, Nike, Adidas, Champion. І так, друзі, я нагадаю, це у нас на огляді був вже другий, останній на сьогодні мішечок нашої нової позиції. Футболочка дитяча для хлопчиків під кодом 0100, ціна 1 долар 89 центів за кілограм. Всі мішечки у нас ідуть стандартної ваги 25 кілограмів, друзі. Ціна однієї одинички вам буде коштувати всього лише 10 гривень. Мішечок знімається не повністю, десь відсотків 70-80 від мішечка. Щоб ви мали уявлення, що дійсно позиція, друзі, хороша, але прийшла вона в обмеженій кількості, всього лише декілька мішечків. Тому кому припав до душі перший, другий мішечок, замовляємо, забираємо, а також можете замовити зашиті нерозпаковані мішечки. І так, друзі, кому припав до душі перший, другий мішечки, замовляємо, збираємо, купуємо з вигодою. Всього лише 1 долар і 89 центів за кілограм. Позиція дійсно дуже хороша.